Вітаю вас, підписники та гості каналу. Сьогодні в нас в ремонті валіза. Ось така валіза, начебто з нею все в порядку, але є проблемка. Принесли її з проблемою, що, а, як сказали, щось тут з колесом. Ось дивіться. <clears throat> Так, колесо вигинається. І це не з-за того, що тут нема на чому триматись, закльопок тут немає. Закльопки я повиймав, взагалі воно не тримається із-за того, що корпус поламався і колесо не тримається. Тому будемо з цим щось робити. Ось, собственно, це колесо. Ось місця кріплення, ось одне місце кріплення, воно розвалилося, он інше місце кріплення. Значить, і тепер виходить, що це колесо немає до чого кріпити. Ну і це ще не вся проблема. Тут цей весь каркас у валізі, він почав тріскатися і розвалюватися. Ось тут ось була тріщина, я його залив термоклеєм. І ось так само, дивіться, з чого воно зроблене, воно пустотіле і таке слабеньке. Тому воно не витримує навантаження, ламається. Це бачите, що у нас виходить. Ну, зараз ось цей кусочок вклеїмо, значить, залью це все термоклеєм, щоб він туди зайшов у ці пустоти. І так само і тут треба пройтися, залити його термоклеєм, а потім все стулити його докупи. Я думаю, як застине і буде триматися. Ось так у нас вклеївся цей шматочок пластику, начебто держиться, ну ще воно повністю не засохло. З цього боку нормально тримається, з цього ще засихає.
Так, що далі? Далі планую. Ось вирізав таку пластину. І отак буде усилене дно цієї валізи. Для цього, щоб нам цю пластину, в общем, така железяка вийшла у нас. Для цього, щоб її сюди встановити, треба, значить, оце ось по отсверлювати ці ось закльопочки старі, які тримаються. Значить, і на цьому колесі тут теж їх треба повідсверлювати. Чому я вирішив? Я спочатку хотів отут частину якусь зробити і закріпити лише оце одне колесо. Але коли я побачив, в якому стані ця ось пластмаса вся, то есть це низ валізи. І я думаю, воно поламалося, тому що цей, ця валіза, значить, ну, буває, отримувала, напевно, велику нагрузку, тому воно все і поламалося. А нагрузка в чому? В тому, що або по, можливо, десь по сходинках з'їжджали цією валізою, і воно, значить, стрибало, вдарялося, значить, і із-за цього це воно полопало вся каркас цієї валізи. Дві відсверлив, і ще сверлимо останні дві. Ось так сюди сідає ця пластина, дивіться, все чітко. Зараз з іншої сторони намічаємо і сверлимо отвори. І все докупи збираємо, і буде цей, ця валізка ще служити своїм господарям.
Так, два отвори намітив. Зараз я їх просверлю і вже прикручу до валізи, а потім буду інші отвори е, намічати, щоб закріплю для того, щоб пластина ніде не здвинулася, щоб у нас все рівненько прикрутилося.
Ну, що у нас вийшло? Все, пластина стала, як тут була. Болти зараз позрізаю болгарочкою. Зайве, воно тут не потрібне. І тут все чітко, нічого не, не відходить, не розлазиться, все тримається купи. Посилили низ. І все тепер міцно і добре.